Слава Україні! З вами Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Там, де тече Ятрань». Цю книгу написала Марія Правда, а ілюстрації Людмила Стецькович. Отака книга виглядає невеличкою, але історія дуже крута. Історія дуже добре написана, і ілюстрації теж дуже круті. Взагалі ж, про що ця книга? Взагалі, давайте спочатку дізнаємось, що таке Ятрань. Ятрань – це така річка, по легенді, одна дівчина була Ятрань, і в селі почалась засуха. Тобто в селі просто не було де брати воду. І люди вже хотіли звідтіля уходити, десь шукати воду. Але ця ж дівчина Ятрань сказала, що тут тече вода і що тут треба викопати криницю. Але там води не було. І за цього люди вже розізлилися на цю дівчину, а на наступний день вони прийшли і там з'явилася вода. І по легенді ця дівчина перетворилася на воду в криниці, з якої ще й утворилася річка. Про що ж йдеться в самій історії? Тут йдеться про те, як виживали українці під час Голодомору. Голодомор, коли в СССР після Першої світової війни в 32-му, 33-му та також не тільки цих роках комуністи забирали просто всю їжу, яка в нас була. Тобто забирали просто все, що було, кожну, кожну зернинку. І українці намагалися якось виживати. Вони їли траву, вони їли будь-які квітки, які знаходили. І вони мусили ховати їжу, щоб її не знайшли. Але якщо її знаходили, то там було вже дуже погано. Але люди якось виживали, деякі люди. Навіть деякі люди мусили красти дітей, щоб просто вижити. За цього було небезпечно дітям навіть виходити на вулицю. І це все робили комуністи, просто забирали все, що в нас було. І отут головний герой, це взагалі реальний персонаж, звичайно, який в реальному житті помер в 9 років, але авторка знайшла його ім'я в якомусь там музеї Голодомору і вирішила написати книгу там, де він буде жити.
І також в нього є молодший братик та молодша сестра, мама та тато. І тут розповідається, як вони намагаються якось виживати, а також допомагають їхнім сусідам та знайомим. Я вам раджу цю книгу, тому що зараз треба просто знати про Голодомор і знати про все, що з нами робили росіяни, як вони нас намагалися винищити, що вони взагалі з нами робили. І просто це треба знати, це треба прочитати. І сама історія теж дуже класно написана. І просто, щоб це знати, щоб ви це знали, ким були взагалі українці і що з ними було. Отже, книга справді дуже треба, дуже крута. Також книга, яку я ще раджу про Голодомор, це «П'ять колосків». У нас теж є відео про цю книгу. І цю книгу я справді дуже раджу вам прочитати. Вам її просто треба прочитати, якщо ви українець. А ви читайте українські книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!